Ось таке ся получає.
Так, поставив рульову рейку. Так, і для удобства я її перевернув. Так, рейка я поставив з Таврії. Вона є одностороння, якраз мені то підходить. Зараз треба щось придумати. От вона якраз файно ходить. Це має бути. О, видиш? Тут ще треба болт закрутити, до речі, може. І ти, як тут треба придумати, вкрутити її, то лишити регульовцю, не лишити, вкрутити, щоб нам воно гарно тут стояло. Так, ось таке. Так. У даний момент таке у нас виходить. Так. Поставив рульову рейку. Так, як я поставив рульову рейку? Я ще буде варити з тої сторони. Так, рульова рейка. Це у нас є таврійська, є одностороння. Так, то легко і просто на чотири болта кріплення. І уголок, уголок приварив, то що треба обварити. Так, і карданчик. Жигулівський карданчик і руль таврійський. Так, тут во балка, сошка виходить і ось тако воно працює. Ось тут кріплення нема. Ось.
В другу сторону.
Раз. Ото рейки ходить. Ну, тако воно ходить.
Балка як працює?
Так, балка.
Нормально.
Раз, ось тако. Також.